Всім привіт! Сьогодні ми налаштуємо Google рекламу на картах. Ця реклама підходить для послуг, які клієнти шукають, як правило, на картах: барбершопи, дитячі садочки, салони краси, ресторани, С Т О, курси англійської мови та багато інших. Ми будемо налаштовувати на прикладі дитячого садку в Івано-Франківську. Ось його сайт відкритий прямо перед вами. Для того, щоб налаштувати рекламу на Google картах, у нас повинен бути Google Business Profile. Я його створив зарані, тому зараз будемо зв'язувати Google Business Profile з Google аккаунтом. Переходимо в Google аккаунт. Тут в інструментах знаходимо менеджер даних. Відкрились менеджер даних, спускаємося нижче. І в переліку знаходимо Google Business Profile. Нажимаємо. Вибираємо спосіб зв'язування. Вибираємо перше. Продовжити. В пошуковій строчці вибираємо наш, нашу почту. Я не буду зв'язувати, тому що це мій тренувальний аккаунт, а ви подивитесь відео і по логіці тут все зв'яжете. Далі нажимаєте кнопку зі словом «Далі», і до вас на почту прийде сповіщення з, з вимогою підтвердити зв'язування. Підтвердите, і у вас буде зв'язано аккаунт Google Ads і Google Business Profile. А ми переходимо в аккаунт, де ми будемо робити налаштування компанії. Тут, тут відкриваємо кампанії. Ось, тут нажимаємо кампанії. Так. І в цих кампаніях зараз нажимаємо цей плюсик, створити кампанію, нова кампанія, і починаємо створювати кампанію. Вибираємо ціль. Тут пропонується біля восьми цілей. Для локальних компаній нам потрібно вибрати відвідування місцевих магазинів і рекламні акції. Вибрали. Вибір тип компанії. Тут один варіант для цього типу компаній – максимальна ефективність. Далі. Які цілі використовуємо? Google пропонує нам контакти, тобто дзвінки, що логічно, і отримати напрямки. Що це за ціль? Зараз відкриємо Google, я вам покажу. Виберемо дитячий садок. Скоріше, тут дитячі садки в Києві відкриються, але нам треба зрозуміти принцип. Так, вверху це звичайна пошукова реклама, опускаємося нижче. Оце наша реклама на Google картах. Ну, перший рандомний беремо, перейти. Нажимаємо перейти. Перейти. Це правильно. Відкривається.
Трошки треба почекати, як воно підгрузиться. І після підгрузки, от з лівої сторони, зараз я вам покажу, оце виберіть початкову точку, оце і є, коли ми вбиваємо нашу адресу і зв'язуємо з адресою нашого садочку, який ми шукаємо, оце і є ціль е, отримати напрямки. Далі. Е, яке місцеположення магазинів слід використовувати в оголошеннях? Е, у мене одне місцеположення, тому я використовую використовувати групи місцеположень. Друге вибираю. У мене тут є створені, але я зараз покажу, як це створюється з нуля. Нова група філії нажимаєте. Вибираєте е, адресу вашого садочку, це вона, і називаєте, як вам хочете цю групу. Я називаю двоєчка і нажимаю «Створити». І вибираю двоєчку. Ну, принцип, щоб ви зрозуміли. Нажимаю «Зберегти». Після цього потрібно вставити адресу нашого сайту. Дитячий садок «Соняшник», копіюємо, вставляємо і нажимаємо «Продовжити». Назва компанії. Local Store, Visits. Ну, ви називаєте як хочете, як на англійській, на українській, на російській. Хай буде Local Store для мене. Далі йдемо. Почати нову. Ну, тому що я багато налаштував. У вас такого не буде, якщо ви з нуля будете робити. Призначення ставок. На по призначенню ставок тут пропонуються два варіанти конверсії і ці. На одному етапі ви повинні поставити конверсії, а цінність конверсії ви зможете поставити, коли запустите кампанію, порахуєте, скільки у вас коштує конверсія, і на основі цього виставити цінність конверсії. От залишаємо конверсії. Далі. Залучення клієнтів. Призначати ставки лише для нових клієнтів. Тут нічого не ставимо, тому що нам потрібні не, те, не тільки нові, але й старі клієнти. Нажимаємо далі. Мови. В самому верху усі мови. Вибираємо усі мови і фіксуємо. Усі мови. Клієнт може бути україномовною, а браузер може бути у нього на англійській мові. Тому я вибирав завжди усі мови. Воно лишнє не буде. Так, політична реклама в Є С. Ми на Є С не рекламуємося. Ні, ця реклама не, не буде використовуватися в Є С. І цю галочку. Поставимо дві галочки, щоб воно іноді воно з'являється, іноді не з'являється. Інші налаштування. Це, як правило, цю частину я тут нічого не ставлю. Дата початку та завершення кампанії. Я роблю це вручну, тобто включаю і виключаю кампанії. Параметри адреси я вже поставив. Фіди сторінок. Ну, у нас взагалі одна сторінка. Пристрої. Після того, як кампанія запущена, по результатам аналітики я можу відключати брендів. У нас немає брендів. Виключення за віком я роблю в інших місцях. Далі.
Нажав далі. Ви можете називати, як вам удобно. Тут буде група об'єктів тільки одна, тому я залишаю таку назву. Назва компанії, у мене там була лого. Вам для того, щоб додати логотип, потрібно нажати «Додати» і потім завантажити з комп'ютера. Так воно буде підтяг... і підтягнете той логотип, який вам потрібен. Ви його створите чи самі, чи за допомогою дизайнера. Якщо хочете самі зробити, як я робив самостійно, бачите з лівої сторони оцей соняшник. Я нажимаю на комп'ютері Print Screen. Так, підгружається. І потім виділяю цю частину сайту і зроблю собі таку картинку. І це мій, так зробив я собі логотип. Але можете платити кошти, якщо вам потрібно, більш краще, за допомогою дизайнера. Закриваємо. Йдемо далі. Додаткові опції там нічого не ставлю, це пропускаємо. Е, оголошення. Кінцева U R L. Ви бачите, що нам підтягнулась наша адреса сайту, це норм. Заголовки. Дивіться, заголовки можна використати до п'ятнадцяти штук. Чим більше, тим краще. Ці заголовки підтягнулися мені зі старих компаній, з пошукової компанії. Тут два заголовка. Давайте я добавлю ще декілька. Ну, можете до максимум п'ятнадцять заголовків. Ще такий нюанс, що заголовки можуть бути до тридцяти символів, включаючи пробіли. Якщо символів буде тридцять один, воно просто не пропустить. Воно буде вимагати від вас зменшити довжину заголовку. Вставляємо. Заголовки, чотири заголовки зробили. Йдемо далі. Довгі заголовки – це теж е- необхідна річ. Довгі заголовки – це, ну, як ви бачите, до дев'яноста символів. Вони більш широко розказують про нашу послугу. У мене є заготовлені довгі заголовки. Ви можете створити заголовки текстописів за допомогою чату джі пі ті чи самостійно. Я, як правило, те, що мені пропонує чат джі пі ті, коректую, бо мені не зовсім подобається, що він пише. Теж заголовки можна зробити до п'яти штук, я зробив два. Чим більше, тим краще. І описи, теж до п'яти описів. В описах ви указуєте переваги вашої послуги. Чим вона краще, чим вона відділяється від конкурентів. Якось так. Можна зробити до п'яти. Тут два варіанти. Я ще добавлю третій, щоб ви просто зрозуміли принцип. Це описи. Зображення. Далі йде зображення. Нажимаємо на зображення.
Так, е, можете загружати е, те, що зробите самостійно чи за допомогою дизайнера, але є ще варіант, коли воно пропонує е, веб-сайт або сторінку в соціальній мережі, ви вбиваєте ваш сайт, і з вашого сайту е, пропонуються картинки, які Google скачує з вашого сайту. От тут я так і зробив, якщо це мене влаштовує, е, я вставлю в рекламу. Ну, це буде влаштовувати вас чи мене від якості картинки, які Google скачає. Відео, відео ми не ставимо. Якщо, ну, в більшості компаній відео не використовується. Якщо ви хочете заморочитись, ви можете зняти відео і поставити якесь там коротеньке відео. Довго не потрібно. Заклик до дії. Тут ви вибираєте те, що вам потрібно. Я завжди ставлю автоматично. А ви можете в зависимості від вашої тематики ставити те, що вам потрібно. Інші типи об'єктів. Так, посилання на сайт. Додаткове посилання. Нажимаю плюсик. Що це таке? Як правило, це розділи нашого сайту. Ми заходимо, бачимо тут дитячий центр. Бачимо, копіюємо назву, вставляємо сюди і копіюємо U R L нашого дитячого центру і, і зберігаємо. Можна тут краще робити мінімум чотири, я зроблю два, щоб ви просто зрозуміли принцип, як це робиться. От я нажимаю два. Підготовка до школи. Копіюємо. І нажимаємо «Створити». Посилання зроблені. Так, якщо рекламні акції є, ви в них вказуєте. Якщо ціни, ціни ви хочете вказати, ви вказуєте. Дзвінки. Я обов'язково це використовую, нажимаю плюсик. У мене тут є вже підтягнуті дзвінки. Ви тут нажимаєте новий об'єкт дзвінка і, от, наприклад, я включаю. Вибираєте країну, номер дзвінка і нажимаєте «Зберегти». Ну, у мене не збереглось, тому що я там <laughs> показував вам. Ще раз я покажу. Виберу от, оцей. Вибрав «Застосувати». І ми бачимо, що як воно збереглось в об'єктах. Додаткова інформація. Додаткову інформацію я тут додав вік груп в дитячому садку. Ви ставите теж якісь нюанси. Це просто інформація, яка розкриває вашу послугу. Структуровані описи.
Нажимаєте плюсик, структуровані описи. Тут у мене вже зроблено. А, якщо у вас немає, створити, нажимаєте створити. І вибираєте тип заголовку. Я вибирав у себе це послуги. У вас може бути все, що завгодно. Там якісь бренди, може у вас є такі, якісь курси. І проставляєте. Тут я скасовую. А тут я вибираю те, що я робив раніше. Зберегти. Зробили. Йдемо далі. Оптимізація об'єктів. Google використовує іскусственний інтелект. Там, де тексти, ми вимикаємо, тому що я не хочу, щоб іскусственний інтелект створював мені тексти. Я тексти створив сам. Те ж саме з зображенням. Відео я дозволяю, щоб воно було працювало, тому що ну, ми відео не проставляли. Сигнали. Сигнали – це по чому нас клієнти будуть шукати. По якій тематиці. Я це підготував. Ну, ми розуміємо, у нас дитячий садок, тому все, що зв'язано з дитячим садком, ми сюди проставляємо. Копіював на російській і на українській мовах. Вставляємо. Ставили, йдемо далі. Далі. Тут ще потрібно вибрати додаткові сигнали. Спочатку ми зараз зробимо демографію. Помните, ми не проставляли демографію, коли в налаштуванні компанії, а тут ми проставляємо. У мене клієнти – це батьки віком від двадцяти п'яти до сорока чотирьох, мають маленьких дітей. В кожній ніші щось окреме. Демографічні показники поставили, потім знову нажимаємо додаткові сигнали. І тут шукаємо сигнали по інтересам. Вбиваємо пошукові строки, шукаємо. Так, Google сам ще дещо пропонує. Я придивляюсь. Я тут не бачу, що мені цікаво з перегляду Google. Переходжу в перегляд. І тут е, дуже багато Google пропонує. Ще раз відкриємо. Перегляд. І ви кожний елемент продивляєтесь, вивчаєте, як співвідноситься до вашої ніші. Можете розкривати, можете не розкривати. Я приблизно знаю, що десь знаходиться, орієнтуюсь в цьому, тому я не розкриваю. Події в житті. То таке. А, події в житті теж не підходять. Демографічні дані.
Батьківський статус. Далі розкриваю батьки. От бачите, це те, що мені потрібно. Батьки немовлят, ні, немовлят до одного року не підходять, а от батьки малюків один-три роки, батьки дітей дошкільного віку чотири-п'ять років, це те, що потрібно. Я це вибрав. Це та інтереси, які мені потрібно. Отже, я знайшов ці інтереси, нажимаю далі. Установіть бюджет. Я вибираю, який мені потрібен бюджет. Те, що пропонує Google, я не, не коли орієнтуюсь. Я тут ставлю сто, але треба цей момент обсудити з клієнтом, скільки у нього є грошей в цьому бюджеті. І нажимаю далі. Тут підтвердити особу, це те, що зв'язано, те, що мені клієнт дав доступ до цього аккаунту, тому мені треба підтвердити. Все, я підтвердив у себе на смартфоні. Зараз воно пропустить мене. У вас такого можливо не буде. А може бути. Може ви для когось будете налаштовувати, тоді у вас така е, опція з'явиться. Так. Підтвердили ми особу. Спускаємось нижче і опубліковуємо кампанію. Е, коли публікується кампанія, Google перевіряє їх, її наявність помилок. Якщо є, то вона не пропустить, нам прийдеться виправити помилки. Якщо помилок не буде, вона просто створить кампанію і можемо її запускати. Зараз Google думає. Ну, він доволі довго перевіряє. Після перевірки подивимось, що буде. Я так думаю, перевірка вже закінчується і компанія з'явиться. Ось, по-моєму, ми на останньому етапі створення компанії. Це не швидкий процес, але треба трохи почекати. Хоча у нас компанія мала, Google на перевірку витрачає деякий час. Так, у нас тут з'являється, перевірило. Переходимо в компанію. Помилок немає, скоріше всього, воно пропустило. Ось, компанія Local Store появилась. Бачите, зелененьким світиться, вона включена. Я нажимаю рядом, призупиняю. Я не хочу її включати.
Коли потрібно включити, я знову нажму рядом і виберу е, зелененький, і тоді увімкну. Це зроблено. Е, ще один нюанс. Ми кампанію зробили, але треба налаштувати відповідність контенту. Ми заходимо в інструменти, відповідність контенту в вимогах. Це контент е, наших сайтів, на яких ми будемо показуватися. Тому що Performance Max показується у великих е, проектах, там і на, на ка ем ес, і в пошуковій, і в Ютубі. Ми хочемо виставити, е, обмежити цей контент. Відповідність контенту вимогам. Вибираємо середній стандартний рекламний стандарт. Це те, що нас влаштовує. Якщо ви хочете знати, чим вони відрізняються, ці три елементи, ви відкриваєте, нажимаєте нижчу кнопочку і ви дивитесь, чим воно відрізняється і що вам підходить. Що виключено, що не виключено. Я, звичайно, вибираю середній стандартний рекламний ресурс. Далі йдемо. Далі тут важливо, виключений контент делікатного характеру. От у мене тут виключено трагедії та конфлікти, гострі суспільні проблеми, ненормативна та образлива лексика, непристойний сексуальний вміст, сексуальний і шокуючий вміст. Це, це сайти, які мені не потрібні для моїх батьків. Вони у вас стоять не заповнені, у мене стоять вже відмічені. Також виключено типи та мітки. У мене тут відключений хостинг доменів, нижня частина сторінки, вбудоване відео, YouTube, трансляції відео в прямому ефірі, вміст без мітки, підлітки та літні люди. Оставили тільки дорослі та широка аудиторія. Це те, що потрібно. Однак ви повинні розуміти, що в кожній ніші по-різному. Ви думаєте, що підходить до вашої ніші, що не підходить. Виключені теми контенту. Тут я відключив практично все. Але давайте е, вміст для сімейного перегляду. Оце можна залишити. Е, здоров'я чутливий контент хай буде виключено. Здоров'я новини. Основне я відключаю. Виключених ключових слоїв в контенті у мене немає, тому що кампанія тільки заключена, запущена. Виключені місця розміщення. Це теж важливо. А, ні, ні, повернутись. Це я поміняв, тут відключив вміст, але я не зберіг. Від... Моя картинка мене заважала, я не побачив. І ще один нюанс. Виключені місця розміщення. Саме нижнє. Тут треба відключити сто сорок мобільних додатків. От тут з правої сторони веб-сайтів додатків сто сорок з сорока виключено. Як ви їх виключаєте? Категорії додатків сто сорок, бачите? Заходите, відклю... відкриваєте. Тут бук відключений. Якщо я тут приберу галочку, тут у мене стане з правої сторони сто тридцять дев'ять з ста тридцяти дев'яти. Якщо ставлю сто сорок, всі сто сорок у вас повинно бути відключене, тому що це буде заважати показувати вам контент. На цьому я буду завершувати. Далі я буду продовжувати знімати відео. Якщо у вас будуть питання, пишіть на YouTube, я буду відповідати.
Зберегти.